Бравл Старс, але я можу ходити. Оцінка скінів. Перший в нас Гріф. Оцінка у нас йде газ. Так. Бравл Старс, але я граю за нового хроматичного бравлера Газ. В ньому я можу ходити. Тобто я можу ходити тільки ось таким ось чином. Так, Тара, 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 да, ми вбиваємо Тару. Лише за допомогою атаки Мортіса. Тобто я можу ходити тільки ось таким ось чином. Так, Тара, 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 да, ми вбиваємо Тару. Підібрати банку і тікати. Тільки тікати, більше нічого. Бравл Старс, але мені не можна заходити в кусти. Тобто, якщо моя банка впаде в кусти, я її підібрати можу. Якщо я бачу Пайпер, і того давайте ми на неї нападемо. Так. Вона від нас тікає, ну і ну.
Добре, пофіг на цю Пайпер.
Ну і добре. Ось все-таки ця Пайпер, на яку ми хотіли ще давно напасти, і я її убиваю. Він нас убиває. Ну і пишіть в коментарях, як мені виграти в наступний раз. Та новорічне. Далі, да, проходи. Та блін, що ви мені там все поламали? Так, ти в нас їж попкорн. Ну, мені попкорн не дуже подобається, чи попкорн, як правильно, вбиває. О, який милий. Джесі погладила свого песика. Мені це. Та що ви тут все ламаєте? Так, цей смайлик гарний. Що ти мені все поламав? Двохбаночна Бібі?
Десятибаночний цей. Я забув, коротше, як його звати. Бачу, як вбивають цей. Я забув, коротше, як його звати. І забираю десятибаночну. І нападаю ще на інших ігроків, але у мене це не виходить. Хочу напасти на Бібі і успішно її вбиваю. Нападаю ще на одного такого ж самого. Цей. Я забув, коротше, як його звати. І також його вбиваю. Подобається. Гріф. Так що вбиваємо. Який він милий, звісно, проходиш. Далі Мортіс. Мортіс дуже гарний.
Короч, Дристган тримає шампуня в заложниках і заставляє ШаМпУнЬ знімати ролики по порадам Повердаса. А Порошенко, випусти мене звідси.
Кожен, хто йде до магазину купляти шоколад, він повинен купити шоколад від Рошен, а інакше прийде Порошенко і забере тебе у підвал. І не випустить.